Монологи війни – це історії про тих, хто боронить, та тих, хто віддав життя за Україну. Сьогодні історія Романа Олександровича Замашного, воїна 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», розвідника, командира, захисника України з 2015 року. Його шлях від боїв за Піски та Світлодарську дугу до перших годин повномасштабного вторгнення. Він загинув 22 серпня 2025 року поблизу села Розкішне на Донеччині. Історію Романа розповідають бойовий друг та дружина. Люди, які бачили його у бою і знали справжньому житті. Це монолог пам'яті про Романа Замашного.
Позивний мій Риба, я з міста Маріуполя Донецької області.
Розкажіть історію дружби з Романом Замашним.
Ну, це була героїчна людина, яка пройшла доволі таки дуже великий бойовий шлях, починаючи з 2015 року. Багато виконувала певні бойові задачі на певних бойових найгарячіших точках, бачивши на свої очі війну, ціну цієї свободи. І ця людина дуже героїчно боролася і в 2025 році загинула, віддавши своє життя за суверенітет та незалежність своєї країни, за свою сім'ю, за свій дім, за свою дитину і за своїх рідних і близьких. Це дуже велика була героїчна людина, яка йшла до кінця, яка боролася і завжди казала, що я буду йти вперед і до останньої каплі крові, загинувши зі зброєю в руках. Це є героїчний поступок, і це дуже велика була і є людина для нас, яка залишиться в нашому серці, в нашій душі, поки є, поки живі ми. І будемо мститися, і обов'язково за нього помстимося.
Ви пам'ятаєте день, коли ви з ним познайомилися? Як це було? Які були емоції? Можна не казати, де саме. Саме от сам момент, які от відчуття були?
Ну, це дуже була така цікава історія. Ми зустрілися з його дружиною біля кофейні. Познайомились, попили кави, і дуже багато було цікавих цінностей, з якими ми зустрічалися. Крайня моя зустріч з ним була біля лікарні, коли я мав його, зупиняли його дружина, зупиняла його побратими, зупиняла я, але він далі взяв зброю, але, на жаль, настав той час, він загинув.
Коли саме було?
22 числа 08 місяця 2025 року.
Ви з ним разом служили?
Ну, не в 93-й певній бригаді, 54-та окрема механізована бригада, в якій він проходив службу.
Був справжнім героїчним розвідником, який виборював шлях, багато спасавши, прикривавши своєю спиною, свою груддю багато побратимів, журналістів. Ця людина взагалі була сирота, і яка не впала духом, яка стала і стає на ноги. Він лишився і лишається нашим ангелом, і не зупиняючись ні на чому, ми завжди за нього боремось, ми за нього кажемо і будемо казати, і хочу, щоб нас чули люди, і щоб люди розуміли, якою ціною ми виборюємо цю свободу за нашу країну і за кожен клаптик нашої землі.
Скажіть, а ви були знайомі до війни з ним? Чи
До війни, ну, до 2015 року.
ви разом з ним з 15-го року?
Да.
А розкажіть, можливо, якась була історія ваша особиста з ним? <clears throat> Як показував себе на тренуваннях, на полі бою?
На полі бою ця людина знала обов'язок, людина знала, як виконувати наказ. Він завжди казав, нема невиконуючих задач. Є поставлена задача, яку треба виконати. Але якою ми ціною її виконували, це зрозуміло тільки нам, які проходили ці певні задачі, які ми виконували ці певні задачі. На жаль, це не лишалося без крові, але ми йшли і виконували ці певні задачі, верталися і відбивавши кожен крок нашої землі. Мій шлях почався з 2014 року, Романа почався з 2015 року, але він йшов гордо, підтримував свою сім'ю, свою родину, дитину, батьків, які знали і знають за нього історію. І ми хочемо писати про більшість наших побратимів історію, які віддали своє життя, які віддають своє життя. І він, ну, я хочу, щоб за нього чули всі, бо він є справжня людина, він загинув героїчно. Він боровся до останнього.
Яким от він був, чим запам'ятався саме там, коли там в бліндажах, може, в штабах, на навчанні?
Він ніколи не відмовлявся. Були випадки, що інколи некоторі люди просто не хотіли, йшли, бо є виснаження, психологічне виснаження, але він, якби йому не було важко, коли від нас там стоять кацапи 500 метрів, він знаючи, чим це все може закінчитися, він храбро бере зброю і приймає з ними бій. Знає до того всього, що прикриваючи своїх побратимів своєю спиною, знаючи, що він може загинути, але він це брав і героїчно приймавши один сам бій, знаючи при тому, при всьому ще прикриваючи журналістів, які приїжджали там знімати це все, він прикриваючи своєю спиною їх, приймавши в цей час бій. Тобто для мене це дуже, ну, то, що він робив свою особисту справу, для мене це є героїчний поступок. Це, ну, це дуже Спрямована, героїчна людина, яка не знала страху, яка людина хотіла бути дійсно, ну, військовим, ну, говорячи, рейнджером, да, який хотів, йшов. І він, в принципі, йде до того. Лишив нас тут, він лишається там, і він до того всього йде. Тобто він, ну, багато чого зробив, за це можна говорити багато. Він є герой, він буде героєм, і він завжди залишиться їм. Як би це не є було прикро, але більшість людей цього просто не розуміє.
Скажіть, чи було в нього таке, що, знаєте, там популярна фраза <clears throat> «я не народжений для війни». Чи було в нього таке? Чим він займався до?
Знаєте, він дуже була позитивна людина. І він є позитивною людиною, він мог посміхатися, що там, да, мене мама не народила для війни, там, але він це казав з посмішкою для того, когось підстібати, бо ніхто не рождений був для війни. Ми ніхто, ні я, ні він, ніхто не був для нас рождений для війни, але ми взяли храбро в 2014 році по цей час зброю в руках і звільняємо кожен клаптик нашої землі. Це є нормально, він дуже був позитивною людиною, йому там казали, ми тебе туди не посилали, там, ви пішли за гроші. А він казав, я не народжений для війни, але я воюю. Якось воно було так.
Чи був він такою людиною, на вашу думку, яка могла, знаєте, за собою повести?
Завжди за ним, ну,
Був, можна сказати, командиром.
за ним завжди йшли люди. 99,9% до нього була довіра. За ним йшли люди. Йшли завжди на любу позицію. Він завжди йшов і в вогонь, і в воду, і в пекло, і люди були в ньому впевнені, що він їх звідти виведе, прикривши їх собою, але хтось може загинути, хтось може бути трьохсотим, але, ну, вони були в ньому впевнені, що він за собою поведе. І я завжди був в ньому впевнений, що з такою людиною можна йти і в вогонь, і в пекло, і в будь-який бій. Ти знаєш, що ця людина тебе ніколи не кине, і ця людина робила це розумно, людина це робила з холодним розумом і виконувала задачі, і поверталися всі живі, здорові, дякувати Богу.
І яка у нього була роль, якщо це можна говорити?
Спочатку він був розвідником з 15-го року в певній окремій розвідувальній бригаді. Потім в 93-й бригаді він був розвідником БПЛА і достатньо багато знищив ворога, дуже багато, і Як то сказати, кацапи на нього точили зуб, бо він робив дуже, дуже справжнє пекло, і кацапи не знали, звідки чекати, але вони отримали за свої, як то кажуть, заслуги, те, що вони хотіли. Вони не чекали, ми працюємо там, де нас не чекають. Тобто він робив таку роботу, звідки ворог завжди мог не чекати. І кацапи несли певні дуже великі втрати, і дякувати йому, його роботі.
Чи пам'ятаєте останню з ним розмову? Як ви з ним? Це ви з ним бачилися, чи по телефону, чи
За 2 тижні до його смерті це була, як то кажуть, знаєте, як остання зустріч. Але ніхто не міг цьому повірити, більшість ніхто не міг цьому повірити. Ми з ним зустрілися в центрі, це було біля лікарні, і коли я йому казав, треба зупинятись, треба трошки відпочити. Але він казав храбро, я буду йти далі. Ми з ним попили каву, ми з ним поспілкувалися, зрозуміли один одного, і в один час просто, настав такий час, прийшла болюча звістка з фронту, що ця людина загинула. І для мене це досі стоїть перед очима, ця людина не мала загинути, але, на жаль, настав той час, людина віддала своє життя зі зброєю в руках.
чи був у вас, знаєте, такий дружній ритуал? Можливо, знаєте, якісь там такі кодові слова, коли ви там, знаєте, говорите там 4-5-0 чи плюс-плюс. Можливо, щось у вас таке було?
Завжди так було. Тобто у нас свої були кодові слова. Там, хто-то говорив 4 по 0,5, а хто-то мог сказати 4,05. Тобто кожен розумів, але ми розуміли один одного. Не всі це розуміють, але головне, що військові, ті, які там, вони розуміють один одного просто, не більше, не менше. Бо більшість людей просто не треба цього знати.
Дякую.
Сьогодні побратими згадують Романа як відданого та зразкового військового. А для Аліси він був джерелом любові та радості. Дружина воїна ділиться. Війна подарувала їй коханого, і війна ж його забрала. Сьогодні дружина вболіває, щоб її чоловік заслужено отримав посмертне звання героя. А пам'ять про нього назавжди зберіглася в історії України.
Мене звати Аліса, я дружина загиблого кам'янчанина Замашного Романа Олександровича.
Чи пам'ятаєте перші, може, дні, коли він сказав: а знаєш, я піду на війну? Як це було?
Дивіться, ми тоді ще не були знайомі, тому що він пішов на фронт у 15-му році. Він пішов як доброволець, в 16-му він дембільнувся, і потім знову повернувся.
Як ви познайомились з ним?
А знаєте, зараз це така фраза, яку бояться, мабуть, більшість дружин, які познайомились з початком повномасштабної війни.
Тому що я кажу, що ця війна мені його дала, і вона в мене його забрала. Познайомились ми з ним у Тіктоці. І з першого дня повномасштабної війни ми вже були разом. І якось у нас одразу з перших днів ми почали казати дружина і чоловік.
Він знімав відео в TikTok.
Він знімав відео, він вів сторінку, дуже багато його відео потрапляло в новини, всякі паблики. І на той момент я також, тобто ми попали з ним в батли, які були. Він мене зацепив, і я почала його витягувати на батли. І,
Чи пам'ятаєте першу зустріч вживу?
звісно, пам'ятаю, це вже він сказав нам їхати до Польщі, коли повномасштабка була, ми жили у Києві з донькою. І потім він нас забрав з Польщі, ми приїхали сюди. Це був червень 22-го року. Спочатку я приїхала до нього додому, до його батьків сюди, а потім вже він приїхав. Він приїхав, це було близько 7 ранку, з двома великими букетами квітів. Один був для доньки, другий був для дружини. Це була така перша зустріч у нього вдома.
І ви скільки пройшло часу, що ви одружилися? От як от?
Ну, одружилися ми через рік. І знов-таки, не мені, не йому ці штампи не були потрібні. Але ми розуміли, що це війна, і, як він казав, не дай Бог, що трапиться зі мною, щоб ти перше дізналася. Саме для цього ми і пішли до РАЦСу. І до РАЦСу ми сміялися, що ми також пішли через TikTok. Він пошутив з якимось приколом, але каже, ти ж мені не дружина. І через годину ми вже були в ЗАГСі.
Чи були у вас такі думки, щоб відмовити його не йти?
Я постійно його відмовляла. Я шукала з його братом різні путі, скажімо так, відійти звідти, навіть не зовсім які будуть правильними, але він казав, що ні. Я так не зможу. Або були такі пориви піти в СЗЧ навіть в нього, але він казав, ну і що, і як це буде? Я вдома ховаюсь, у мене дружина ходить на роботу, ну я не зможу так. Тому він йшов, він до останнього, це була його позиція. Йому головне, що було, щоб з ним були хлопці, в яких він буде впевнений. Він мені завжди казав, зай, якщо хлопці поруч, в яких я впевнений, я піду з ними будь-куди.
Чи зараз відчувається підтримка його друзів, побратимів, там постійно на зв'язку, навіть, не знаю, якісь там, вони приходять в гості, якось там згадують. От як от буває таке у вас?
Так, знаєте, це одна така велика сім'я, де я себе відчуваю зараз такою маленькою сестричкою. І в мене багато-багато братів, які в будь-яку хвилину будуть поруч зі мною і не залишать ні в якої ситуації. Тобто я знаю, що мене не може ніхто не образити, ні щось погане сказати, тому що в мене гора братів,
Які в будь-який момент прийдуть на допомогу.
які в будь-який момент навіть звідти приїдуть, тут проломлять комусь голову і поїдуть назад.
Чи пам'ятаєте, можливо, одну з останніх розмов з ним?
Да, пам'ятаю, я навіть розумію, що це було за годину-півтори до його загибелі. Він мені подзвонив по відеозв'язку, постійно ми були на зв'язку. Були такі фрази, ну, які я потім вже почала розуміти, що це були останні фрази, і він як відчував. Тобто він мені зранку написав, у нас собака малінуа, яка була з ним на фронті з маленького возрасту, зараз після поранення собака вдома. І він мені зранку написав: «Зай, забери у собаки колесо, він тягає, зуби зітре». Каже, в нього є іграшка, яку я йому купив? Я кажу, да. Ну, хай нею грається. Там навіть траву у дворі, я кажу, та я сама пощипаю, там порву ту траву. Він каже, знаю я, як ти потім сама. За 2 години до загибелі він на своїй сторінці у Фейсбуці виклав фото і разом з цим фото написав: якщо комусь цікаво, я ще живий. Дякую за ваше хвилювання та підтримку. І ми з ним поспілкувались. І саме цей виїзд на цю позицію він доробив так, що він мені в одному з месенджерів скидав вильоти дроном, які він робив. Я знала навіть точку, де він знаходиться. І я зрозуміла, що він вже годину не виходить на зв'язок, не відповідає мені. Я почала перечитувати всі його вильоти, розумію, що в цей час повинен був в мене повідомлення його маршруту, його не було. Я йому тоді в месенджері написала, що я даю час на з'явлення другої пташечки до 19-ї години і буду підіймати командирів. Я не дочекалась 19-ї години. Я написала раніше, командир сказав, що постарається зв'язатися, але не зв'язався.
І потім вже прийшла вже новина.
Знаєте, мені новина прийшла вже після того, як я прийшла в ТЦК, і я знала, в якому стані тіло чоловіка, де воно, тобто таке. Зранку відправляли групу туди до хлопців. Група відмовилась і поїхав замкомандира один туди. Вивіз мого чоловіка, ще одного хлопця загинувшого і важкого 300. І вже подзвонив мені, щоб я чекала на сповіщення.
Це проти них вже не говорили, як, чим вони їх били.
Я розумію, мені сказали, подзвонили побратими командиру цьому, і він сказав, що да, вони зробили 4 виліти пташкою, їх зрисували. І коли вони вийшли за дроном великим, пішли 3 КАБ-500.
Як сказали, то мій чоловік навіть не намагався тікати. Другий хлопчик тікав, відірвало там руки, ноги, у мого чоловіка не було тільки руки.
До речі, по медалі, чи були в нього нагороди?
В нього були нагороди учасника АТО, нагрудний знак 93-ї окремої бригади, пам'ятний. А таких, щоб якихось там великих не було, але він за цим і не гнався. Він і не гнався за званням. Він за ці 10 років був старший солдат. І навіть він казав, якщо мені будуть давати там офіцера чи командира, я не візьму. Тому що якщо я буду розуміти, що хлопці не вийдуть звідти, я їх не відправлю. Він був дуже правильною людиною, дуже душевною, і він не відправив би пацанів.
А чим він займався до війни?
До війни він працював на ДМК. Він був слюсар доменних печів. Дуже любив природу, тобто собак. Він взагалі, в нього була мрія, щоб закінчиться війна, і в лісі домик біля річки, дві собаки і ми. І ось так от жити тихо, мирно.
Можливо, розказував якісь історії. Там, ну, вони зазвичай, наскільки я от спілкуюся з військовими, вони кажуть, у нас все добре, у нас все добре, у нас там плюс-плюс, все окей. У нас вони ніколи не говорили там, про роботу ми взагалі не говоримо, тому що це їх безпека.
Угу.
Можливо, розказував якісь там такі, може, кумедні історії якісь були там у них, може, там, не знаю, один одному там через півішку там колу переводили, водичку носили, щось таке. Чи було щось таке?
Ну, такого, щоб прям кумедних таких, то він, зрозумієте, він людина, це як промінь сонця, де він, там завжди посмішки. Тому якусь таку одну історію згадати дуже важко, але ну, він завжди, вони навіть коли їхали на машині, у якої не було резини, а по асфальту ці іскри, він зупинився, включив музику, і на цей роздолбаний дев'ятки він танцював, його хлопці знімали, знов таки це відео. І це відео потім у Тіктоці навіть руські репостили і казали, що це вони. Тобто це були танці всюди, танці, сміх, шутки. Це людина, коли йому вкрай важко було, він ніколи цього не показував. Мені було дуже, треба дуже довгий час для того, щоб дати йому розуміти, що я саме та людина. Якщо тобі буде важко і треба виговоритись, виговорись мені, я мовчки послухаю, виплачись мені, але не тримай в собі. Довго він це переборював, але таки, да, так воно і було.
Чоловіки вони такі.
Так воно і було, він міг приїхати додому, сісти і сказати, зай, зараз буде. Я робила ось так і просто слухала його. Моє діло було вислухати, підтримати, обійняти і дати йому ту любов, яка йому потрібна.
Чи зараз, можливо, є петиція чи не петиція щодо героя?
Збираємо ми зараз підписи на присвоєння звання посмертно. Підписи йдуть дуже важко, дуже важко, вкрай. А вчора трапилась зі мною взагалі така неприємна ситуація, про яку я зараз також всюди по всіх соцмережах кричу. Я написала одному з власників телеграм-каналів київських, попросила викласти в нього петицію. Так, звісно, можна. Я йому надіслала текст петиції, посилання, фото, і він мені каже: 3 сесії в телеграм-каналі 150 євро.
Якесь відчувається таке трошки кощунство якесь таке.
Це не кощунство, я не знаю, як виразити це словами, але, мабуть, якщо б мені дали цю людину, ну, я б розідрала. І я думаю, не я одна, а всі дружини, та й хлопці військові також, тому що це просто не налазить на голову. Він в Києві там гуляє, живе, відпочиває і заробляє. Ну, хлопці не нуждаються вони в рекламі за гроші, вони нуждаються в пам'яті, в тому, щоб їх пам'ятали і могли якось шану віддати. Ці хлопці, ну, вони в рекламі, їм не повинна ця реклама за гроші.
Дякую.